Готель «Жива вода». Так, заходимо. Так, такий спуск вниз. Ой, дощ. Погано, що дощ. Звичайно, ну, нічого. Якось буде. Думаю, може, сьогодні він не перестане. Який краєвид! Дивіться, річка, гори, ялинки, каміння. Все так, як бачили на відео. Йдемо дивитися номер на гору. А, така от прихожечка, зеркало. Так, що тут? Так, а де тут світло? Ага. Болер, рукомийнички, унітаз, душ. А тут іще одна кімната для дитини, мабуть.
Ну, це ж, мабуть, сімейний номер для, для з дітьми.
Ага, так все оббите деревом.
Вдівати. Как же ж, може воно там.
Ой, краса. Боже мій, як клуші з поїзда не спавши. Ну, ліжко. В кожному номері двохспальні. Так, що столик, телевізор. І вихід на балкон. Ой, тут ось добре сидіти вранці, каву пити. Краса. Я хотіла такий, звичайно, ну цей півтори тисячі і більше немає. Хай вже тут діти побудуть. Все, що є, це один отакий за півтори і два по тисячі. Але з виходом уже не на річку і на гори, а просто в двір. Так, ну що, друзі, а це ось мій номер. Це... А де, де тут світло?
Світло ось, ось.
Ага. Так, тут така прихожка, зеркало, вішачки, все як стандарт. Все оббите деревом і печка, <laughs> як у нас вдома. І в нас у Закарпатті було. І з лежанкою. Навіть можна сюди залізти і погрітися. За чим, за чим, а за пічкою я не скучала. <laughs> Ну, я надіюсь, що сама я її розпалювати не буду.
Ні, сказали палити. Розпалять.
Столик. Старенький телевізор, та він, в принципі, і не треба. Тумба, все з дерева, екологічно чисте. Навіть стеля, дивіться, як оббита, просто необробленими дошками. Супер. Ну, я не знаю, що, що мені сказати. Мені подобається, ну, блін, холодно.
Так, дві тумбочки. Далі у нас двері от такі ось масивні, оббиті також деревом з того і з цього боку. І вихід на вулицю. Також двері є. Коридорчик. Шикарна душова кабіна. Унітаз. Все як і має бути. Папір туалетний є. Плитка, бойлер. Є холодна, але бойлер зараз відключений. Ліжко широке. На двоїх, а то й на троїх. Отаке вам трохи подвір'я саме навколо, що можу швидко зняти. Бесідка. Тут шашлички можна посмажити. Ще одна бесідка. І краєвид. Отак можна годинами стояти і дивитися на воду. І на оці ялинки. Друзі, прийшла я в номер. Ми трохи переграли, помінялися кімнатами, того що, ну, номерами. Той мені не дуже сподобався, і хлопці мені уступили. Він знаходиться всередині, якби, хазяйських апартаментів, то він трохи затишніший, якийсь такий обжитий. Тут недавно жили люди. Ну, то так от все в дерев'яному стилі. Шкафчик. Тут якась така тумбочка. Зеркальце. Це прихожка така. Все оббито деревом. Ляцьками, як ото у нас кажуть. Двері. Далі вхід у кімнату. Ну, сімейний. Ліжка всі тут такі двоспальні. Коврики, які в нас дівчата в'яжуть захисникам. Два плетених крісла, столик, ну, телевізор, як зазвичай. Вікно дерев'яне, тумба. Ну, такі всілякі фінтіклюшки на стінах. Тут у нас той умивальничок, зеркало, ну все як завжди. Сушилка, душ.
Друзі, прекрасне завершення дня. Вийшло сонечко. Ну, як вийшло, воно вже заходить. Вже п'ята година. Зранку то ми були, було дощ. А це ми тут ось вечеряли. Чи підвечерювали трохи те, що не доїли в поїзді. Я не показувала нічого, бо воно таке там. Що з дому брали там? Котлети, там, сало. Крутеники я робила Кості, пекла вдома кіфлики. Яблучний пиріг. Зараз підемо, спустимося ось сюди до цієї гірської річки. Походимо. А завтра виберемо якийсь маршрут, їх тут достатньо. Природа така каменюка внизу, здоровенна. Красиво. І, по-моєму, десь і така й плита була в нас там. У Новоселиця десь, отак посеред річки така. Бо мама ще там плавала та на неї залазила посеред річки. Ну, це громадина. Яка локація гарна. Із каміння і води. Природній водопад. У промінчиках сонця, яке заходить. Так, зараз чан покажу. Якраз тут гріється. Отакий ось. Парує. Ялинкові гілочки лежать. А тут ось топиться дровцята. Тепленько. Отак от в чані лежиш і дивишся на отаку красивенну природу. Вигляд з боку чану. <laughs> Начебто я в чані. Так, а там щось всередині є. На дні якісь камінці. Так, зверху ось дим куди виходить, дах дерявий.
Так, а що тут? Басейн мав бути? Ну, в ньому щось води немає. Пусто. Не сезон. Доброго ранку, друзі. День другий в Яремчі. Я встала вже восьма година. Ну, скоро ми будемо збиратися і йти на сніданок. Сніданок у оплату готелю не входить. Можна в інші місця піти. Але ми сьогодні вирішили поснідати тут, дізнатися ціни, що подають, меню і показати вам. Можна ще тут повечеряти. Ну, я не вечеряла вчора, діти ходили, я вже була ніяка просто. Ось такий у мене дуйчик. Дуйчик, не дуйчик, радіатор такий. Гріє. Я не набагато там, на три поділки, думаю, щоб сильно не тягти і світло, і не наробити біди. Тут мої речі наготувала, надягну цей спортивний костюм тепліший. Так, водички купили, у них бар є. Ну, все за окрему плату. Це у нас отака столовка в готелі нашому. Прийшли на сніданок. Сніданок з дев'ятої по одинадцяту. Так, що у нас по меню? Треба замовити.
Сніданки.
Замовити, і вони приготують відразу. Так, а ну, де ми сядемо? Тут? Красивенько так. Гарненько і затишно. Люстри цікаві. Там тераска, можна посидіти. Ми вчора сиділи, ну як сонечко було. Так. Так, а ну зрячі. Давайте, розказуйте, що там.
Яєчня з беконом — ідеальний варіант.
Яєчня глазунья, яєчня з беконом, омлет з овочами, омлет з беконом, налисники домашні з творогом і налисники з м'ясом.
Дякуємо вам також.
Ну що, хоч
Так, зараз ми замовимо і тоді покажу, що замовили. Отакі ціни, отаке меню у нас.
Да я теж.
А вже й не заказав?
Ні, ще не заказ.
Ми замовили три яєчні з беконом по сімдесят гривень. Так, і хлопці собі також. Так, принесли омлетик. Нарешті. Так. Яремча повно, повно всіляких баз для відпочинку. Просто навіть у горах, вон туди далеко-далеко, бачите?
І просто вздовж вулиці отак от ідеш. Туристичні бази, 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 готелі відпочинку. Дуже-дуже багато. І будуються ще нові. Ну, це я не знаю, це, мабуть, приватний будинок. Ну, все в такому стилі тут збудовано. Дивіться, яка краса біля будиночків, чистенько. Все. Квіточки. Затишно. І собачко прив'язався. Собачко, ти чий? Отут готельчик гарний. І всюди дегустація вина. Тут можна так наклюкатися, що вже далі і не дойти нікуди. <laughs>